Росія, тут не треба ніяких маніпуляцій, хто винен в тому, що сталося. Росія била мирних громадян Чернігова в центрі міста, запустивши ракету, там, «Іскандер», як попередньо кажуть, по приміщенню драматичного театру в центрі Чернігова. Те, що там відбувалося, це другорядне питання, про яке, можливо, потрібно говорити, але потрібно про нього говорити слідчим органам і розбиратися, як так сталося, що саме ця локація була обрана. Але відповідальність за жертви, за руйнування, дитинку шестирічну Софію вбив Путін. Це, ну, ми маємо бути єдині тут. Хоча, звичайно, є багато запитань. Якби їх не було, я б про це навіть не говорив. Але є багато запитань, і пишуть люди і в соцмережах, і на вулиці, я ж багато спілкуюся. Не дуже розуміють, як в місті могло відбутися там якийсь захід, який був в драмтеатрі, без погодження міської влади. Тому я поясню раз і назавжди, щоб всім це було зрозуміло. Приміщення драматичного театру, воно перебуває в обласній власності. Відповідно, дозвіл на цей захід директор драмтеатру міг би дати, ну і очевидно дав, підписавши договір за погодженням, як мінімум, з департаментом культури профільним або навіть вище. Це перше. Друге, ну це ні для кого вже не секрет, це всі знають, що співорганізатором заходу була обласна військова адміністрація. Це було в афішах. І, як повідомила вчора, правда, виправивши декілька разів свій пост, перша була неправильна інформація, що погоджена було з місцевою владою. Я повторюся, не було погоджено. Вона написала, що захід погоджувався з військовою адміністрацією. Там міста чи області, я не знаю. Мені відомо, що це дійсно воно погоджувалось, відомо правоохоронним органам, і на цьому питання, в принципі, можна закривати, хай вони розбираються. По-людськи дати оцінку, чи правильно було проводити такий захід, звичайно, неправильно. В цьому місці, тому що всі постраждалі, всі, хто загинув, на жаль, це були прості перехожі або люди, які їхали на автомобілях, і зрозуміло, що в центрі концентрація людей набагато вища. Я скажу вам, що до мене приблизно 2 тижні назад зверталися там представники організаторів чи там хтось від організаторів з проханням надати в Чернігові приміщення для проведення цієї виставки з укриттям десь на 200-250 людей. Я відмовив. Ну, я їм відповів так, що у нас таких приміщень немає, це правда, тому що у нас такі приміщення – це тільки школи. Ну, в школі це маразм проводити виставки дронів, а інших приміщень з сховищем на 200-250 місць у міста немає. Та якби було, то, ну, точно це невірно. Я їм відмовив. І все, більше в мене з ними ніяких контактів не було. Чернігівці чітко усвідомлюють, що у нас військовий стан. В умовах військового стану за безпеку За аналіз загроз потенційних мають займатися військові адміністрації, як вони вже створені. У нас в Чернігові їх цілих дві військові адміністрації. Нахрена тільки? Це риторичне питання, тому що ми бачимо, що їх цікавить, які питання. А коли доходить до безпеки, то усьому винна місцева влада. Люди розберуться, зроблять висновки.